Перегляд фільмів світової класики у кіноклубах для полтавців не новинка. Такі заходи у нашому місті відбуваються з 2011 року. Організатори говорять, що фільми обирають не випадково. Сюжети більшості із них часто метафорично перекликаються із українським сьогоденням.
Ми відновимо кіноклуби, і вони будуть проходити більш якось так систематично. На абсолютно різну тематику, якось намагаємося більше зацікавлювати людей. Це історія України, це світова історія, там шедеври кіно, саме цікаві фільми. Молодь ходить, збирається, проводимо активну агітацію в соцмережах.
Фільм «Майкл Коллінз», який демонстрували цього разу в кіноклубі, був знятий ще 1996 року, але в українському професійному дубляжі з'явився нещодавно.
Він розказує про героя Ірландії, про боротьбу ІРА, Ірландської республіканської армії, ну, проти своїх поневолювачів.
Організатори додають, що такі заходи намагаються проводити регулярно. Що ж до стрічки, яку планують показати наступного разу, поки що тримають у секреті.